Вітаю! Мене звуть Анастасія, команда впровадження Servio. Ми продовжимо навчання і сьогодні ми розглянемо з вами створення номенклатури, створення тарифної позиції, зміна ціни номенклатури та відображення ціни позицій у постмодулі. Переходимо до налаштувань. Вводимо пароль та логін. Заходимо в нашу програму. Нам потрібен розділ Front Office та два довідники номенклатура та прейскурант. Вони пов'язані між собою. Для того, щоб офіціант побачив позицію, потрібно її спочатку створити в довіднику номенклатура і потім додати в прейскурант. Розпочнемо з номенклатури. Тут у нас вже є створені папки та позиції. Зазвичай бар та кухню розділяють між собою. Заходимо в папку «Кухня» і хочемо створити підпапку десерти, наприклад. Для цього натискаємо плюс в верхньому правому куті та створюємо групу артикулів. Вказуємо назву, скорочення, код підтягується автоматично, не забуваємо за ознаку активності. У нас створилась папка. Для того, щоб створити позицію, натискаємо плюс. І в правому верхньому куті ми можемо створити ще одну підпапку товар, послугу, продукцію, надбавку і зробити перерахунок собівартості. Товари і продукція. Чим вони відрізняються? Відмінність продукції від товару полягає в наступному. Продукція завжди бере участь у виробничому процесі, а товар ні. Продукція має собівартість, а товар ціну. Наприклад, нам постачальник привіз воду Бонакву. Це штучна позиція. Продавати ми її будемо поштучно за конкретну ціну. Тому створювати ми її будемо з типом товар. А якщо ми будемо продавати салат Цезар, який складається з різних інгредієнтів, та потрібно робити виробництво і створювати калькуляцію, ми створюємо номенклатуру з типом продукції. Як створити продукцію та калькуляцію на продукцію, ми розглянемо у наступному відео. Зараз ми будемо створювати номенклатуру тістечко, це штучна позиція, тому ми обираємо тип товар. У нас відкривається вкладка створення товару. Нагадую, що обов'язкові поля позначаються в нас червоною зірочкою. Вказуємо назву товару, скороченням. Також можемо вказати назву номенклатури різними мовами і переключення інтерфейсу Мова інтерфейсу, позиція буде відображатися з мови інтерфейсу. Можемо обрати податки, наприклад, якщо ми будемо продавати алкогольну продукцію, можемо обрати перший податок акцизний, другий податок НДС і також встановити порядок податків. Також не забуваємо за ознаку активності. Номер артикулу в нас підтягується автоматично як внутрішній і зовнішній код. Також, якщо в нас алкогольна продукція, не забуваємо вставляти код УКТЗ. Довідник УКТЗ є в вільному доступі. Тип продукції можемо вказувати як штучний, так ваговий, або не вказувати, і обов'язковим реквізитом є одиниця виміру. Так як наше тістечко – це штучний товар, тому одиниця виміру в нас штуки. Зберегти, і в нас вже створилась наша номенклатура. Для того, щоб офіціант побачив цю позицію, потрібно її додати до прейскуранту. Переходимо в довідник прейскурант, група меню. В нас вже є створена папка десерти, але якщо нам потрібно створити нову папку, також в верхньому куті є створення групи тарифних позицій. Зараз наша папка з десертами вже створена. Переходимо і бачимо, що десертів в нас ще немає, тому в верхньому правому куті плюс та створення тарифної позиції. Номенклатуру ми можемо обрати через пошук, вона створена в кухня десерти, тістечко, або прописати, і в нас номенклатура підтягнеться. Підтягнулася назва номенклатури, скорочення, вказуємо ціну, за яку тістечко буде продаватися, наприклад, 100 гривень. Не забуваємо обрати підприємство, з якого буде здійснюватися продаж, і відділ, з якого буде списуватись товар, і в якому розділі вона буде. Також у нас підтягнулась одиниця виміру, і можемо тут вказати вагу одиниці. Код та зовнішній код підтягнулись автоматично, і переходимо до статусу продажу та ознаки активності. Якщо в нас статус продажу буде стояти не в продажі та галочка «Активний» стояти теж не буде, ми її не побачимо ні в постмодулі, ні в нашій програмі. Якщо буде статус продажу не в продажі, а буде стояти активний, бачити ми будемо тільки її в програмі, в постмодулі ні. Для того, щоб офіціант побачив нашу позицію, потрібно проставити статус продажу в продажі. Обов'язково зберігаємо. Можемо перевірити. Для цього нам потрібно створити новий рахунок. Обираємо меню, у нас вже бачимо, що є створена папка десерти, і можемо обрати тістечко. Тут у нас ціна підтягнулась правильно, але ціна може відображатися також на самій позиції, наприклад, як в салатах. Для того, щоб нам це зробити, переходимо в нашу програму.
Заходимо, знаходимо нашу тарифну позицію. І в нас є вкладка «Відображення в POS-модулі». Тут ми можемо обрати вибір кольору іконки, з якою вона буде відображатись, наприклад, рожевий, і також ставимо ознаку «Відображати ціну», «Зберегти». І зараз заходимо під нашим офіціантом, знаходимо наш рахунок і бачимо, що на нашій позиції вже відображається ціна. Також в нас в тарифній позиції є статус продажу в стоп-листі. Для чого вона потрібна? Якщо ми поставимо стоп-листі, позиція буде відображатися, але додати її в замовлення буде неможливо. Можемо перевірити. Переходимо до нашого меню десерт і бачимо, що тістечко позиція в нас відображається, але додати ми її не можемо, тому що вона знаходиться в стоп-листі. Також для того, щоб змінити ціну позиції, нам потрібно знайти нашу позицію та у вкладці «Ціна» вказати вже наступну ціну. У нас вона вже 150 гривень. Для перевірки можемо зайти та побачити, що наше тістечко вже з коректною ціною. Наразі все. Дякую всім за увагу. У опису ви знайдете посилання на інші наші відео. Побачимось!